Ой.
Бля, ще й тридцять вам буде.
<laughs> Нам на дроти везе.
А що ви кажете за третє, що не буде? То що, то що рано вдома поговорили. Та ладно, добре, вже стаємо тут. Добро. А то ви не знаєте, будуть. Проїдуть.
Просто капець. Що озеро мутне якесь, а?
Бля, мені треба було Мені треба було туди стати.
Так, ми вже на місці. Таке от озеро. <clears throat> Не знаю, в лісі. Далеко, тишина. Природа. Е, кажуть, що кльов буде. Кльов хороший тут. <clears throat> І отакий от мангальчик. Бесідочка. Ще все свіженьке, лише недавно зроблене, скоріш за все, видно, що недавно це все робили. Не знаю. Попробуємо. Попередній раз говорили, що тут дуже-дуже-дуже класний кльов був. Зараз розкладемося. І взяли з собою шашличок. До шашличка, звісно, взяли теж. <laughs> Будемо пробувати рибачити. Не, ну, місце взагалі класне, взагалі. Не знаю. Цивілізація в лісі. <laughs> Так, кум вже поїхав розвертатися, бо вирішили сідати тут на цій альтанці. Будемо пробувати на флетик, будемо пробувати на макуху. Не знаю. На все. Пробувати лапати. Там все взагалі то, то з тої сторони яка класна бесідка. Просто в самому лісі. Кайф. Коротше, що, розкладаємося і будемо щось пробувати рибачити. <clears throat>
Алло, да. Ага. А та бо її, певно, ще немає. Мені сказали, що напишуть, коли вона буде. Будь ласка. Ну, але я думаю, що вона десь зараз має бути.
Що думаєш, ми на цьому мангалі зможемо? Звісно, що зможемо жарити шашличок.
Та чого? Ти зараз набереш її.
Бички понакидали, замахали.
А ти на машині приїхав? Ну, коротше, де нова пошта, знаєш, де там нова пошта на залізничній?
Коротше, місце дуже хороше. Кажуть, що кліщів багато.
Навпроти.
А тут, бачиш, тут не поділено на сектора, як ми будемо знати, де, де нам ставати?
І зразу навпроти нова пошта. Коротше, як від космоса, знаєш до Юри, як на роботу стару їхати? А то навпроти залізнична. Там зразу. І дивись, зразу перед водою.
Оп. <laughs> Вже не треба з собою носити світлячки. Ні, ну це капець, навіть телефон можна заряджати, ти поняв? Тут не вистачає, коротше, Старлінку. <clears throat> Був би Starlink, була би бомба.
Ну то вже, знаєш, завтра.
Ні, ну за світло респект просто капець.
Ага. То вже як мені напишуть, я тобі скажу, ти позвониш і ви домовитесь, чи сьогодні, чи завтра. Та що, давай розкладаємося і стаємо жарити шашличок.
Угу.
Розпалюємо кастрик. Да?
Жарим шашлик перший ти. Типу, та все, все одно все, все треба зараз вигружати. <laughs>
Та ну, не може бути пік-пік у мене.
Оця ліві, ну, типа ліва вудка.
Да?
Угу. Ти будеш ще третю ставити, чи що?
Ні, то мене нема.
Ну, бачиш.
Шнурочки, але приємно, Юр.
Ну, це точно.
Якби не холодки.
Треба було все накладати, до речі.
Ах, файні шнурочки.
Тузик.
Але, блін, ти видиш все на цей, на коноплю і чесник.
<laughs>
Солодке не хоче.
Тузик.
Так, кастрик вже палим. Треба ще докинути дров. Я, я напевно, що ці всі кидаю, щоб був нормальний гранчак.
Як на зло, прикинь.
Ну, да.
Знімаєш, так?
Е?
Чи
Чина! Зараз цей диск розкалим до красна, і будемо тут жарити цей.
Красиво.
Карасів, ну. Я ну що не кажу, тут просто кайф. Кайф. Так, мені ще треба зараз другу закинути.
Знаєш, на перше поки що ніяких покльовок немає. Поки що. О. Прям туди, куди й цілив, цілився.
Буду пілікати на пів цього.
Ні, ну файно, ну. Що, йдемо по п'ятдесят?
Ага.
Поки тишина.
Я нечайно.
Ну, твою мать, то можна, блядь, охуїти його.
Що нитка не вирівнюється забрала?
Ну там раз.
Ні, бо вона просто суха, знаєш.
Чуєш, раз таке, блядь, озеро викопати, то ніхуя собі, блядь.
Ну.
Як вони таке викопали?
Я не знаю.
I don't know.
О, <laughs> я лише включив камеру, зразу чуєш. <laughs> Короп хоче в кіно знятися. Коротше, закинулися, все. Йдемо чилити.
Та або більший шнурочок, чи що?
А я, карась.
Карасик.
Очень маленький, але він деколи це.
Ну, слухай, карасі так борються, капець, я тобі скажу.
Ну. Бо це карасик.
Сильніше, ніж карпіки борються.
А на що він на теж на ці. Угу.
Та воно, коротше, всі клюють. Нема такого, щоб не клював.
Ти на ті теж запав?
То?
Це що у нас конопля, да?
Я не знаю. Ні, конопля ота.
Це слива, а то, то конопля. М? Кльов як на білих камнях, чи як там говорять? Десь ще тут.
Ну да.
Коротше, ти сьогодні замахаєшся цих карасиків дубасити.
Нічого, нічого.
<laughs>
Не страшно.
А карасі теж йдуть на вагу, да?
А?
Карасі теж на вагу?
Я не знаю, то да. То все на вагу. Трохи розірвав мордяку йому. Да? А вже.
Ну, флетики поки що мовчать.
Ну.
Я думаю, що вночі може щось буде таке, знаєш.
Ну то буде і їх час.
Буде такий піп-піп-піп-піп.
Та бо то видиш, тут шнурки під берегом клюють.
Майстер, блін. <laughs> Скоро тут ще шашличок буде. Ммм. Ням-ням.
Так і да.
Ну. Що?
Чуєш, ти мені поскидуєш все відео і всі фотки, добре?
Конечно. Угу.
Ого.
Що?
Що в сигареті сухо. Пепчу і пепчу.
А. Відео зніму. Ми його випускаємо зразу, чи ні? Чи ставимо?
Чого? Та поки що в норку.
Ні?
Та вже випив, вже все, вже пора якраз і рвати основу.
Ну. Ух ти що. М.
Ти знаєш, я тобі залиш?
Чого?
В принципі, ти знаєш,
Мені теж здається, що не важко то розпутувати. Ну, бо короткі поводки, то воно так не цей.
ти знаєш, це реально флагмановська прикормка хороша. Тільки, тільки, блін, пресована. Так.
Такий. Знов забагрив, да? А, це хороший карась може бути, до речі. Що це таке? Дивись, яке.
Капець,
Що йому... А, ти його засрак.
я його по палиці забагрив, знаєш.
Та-та, бач.
Нічого, малий, зараз тебе відпущу. Секундочку.
Ще, ще один, блін, тиркає. Ти я за попку, блін.
Ти вибач. Ой-ой-ой. Сильно було трошки. Ну, за хвіст, знаєш, певно, кінцівка його болить.
Ну-ну.
Бідний. Чого я не хотів, вибач. Він, певно, сам, знаєш, зачепився, його заболіло.
Ну-ну.
Він почав.
Ще одна твоя.
Зараз.
<laughs> Витягувати? Чи витягнеш сам? Давай сам.
Ця?
Та, та.
О, тут порядок. Може боком, так.
Забагрив всіх.
А ні, ти знаєш. Дивись, який альбінос, чуєш?
Ще це чи?
Бачив, який альбінос?
Ага.
Ще такого навіть не бачив. Дивись, який біленький. Ну це, бачиш, чуть-чуть більший.
Ага.
Але все одно крихітка. Є. Живе. Братанчик.
А, бля.
Секунду.
Дуплет номер два.
Ну, зайшло, зайшло.
Раз ти, раз я. Сучка, я, я, я.
А ну, покажи, покажи їх. А,
Два чебурасика, бля.
білопузі. Файно.
Але це взагалі.
Як, як ти скажеш?
Дивись, один на, на такий, один на такий, бач, хапнуло.
Ну, клас.